Тепер повернемося до нефункціонального тестування. Воно показує не що робить система, а як вона це робить. Performance testing – продуктивність, наскільки швидко працює програма. Load testing – навантажувальне тестування. Що буде, якщо користувачів стане дуже багато? Security testing – безпека. Чи можна захистити дані від зловмисників? Scalability testing – масштабованість. Як система поводиться, коли зростає обсяг даних і навантаження? Reliability testing – надійність. Чи працює програма стабільно в довгостроковій перспективі? Usability testing – зручність. Чи легко користувачу розібратися з інтерфейсом? Compatibility testing – сумісність. Чи працює система на різних пристроях і платформах? Є ще такі види тестування, як Automation testing – автоматизоване тестування, де рутинні перевірки виконує програма. Manual testing – ручне тестування, де уважність і креативність тестувальника залишаються ключем до якості. За глибиною доступу існують три типи. Black box testing – чорна скринька, ми бачимо лише вхід і вихід. White box testing – біла скринька. Є доступ до внутрішньої логіки та коду. Grey box testing – сіра скринька. Поєднання двох підходів. За етапами розрізняють alpha testing, альфа-тестування виконується всередині компанії на сирому продукті. Beta testing – бета-тестування, коли продукт дають зовнішнім користувачам, щоб зібрати реальні відгуки. Окремо варто згадати exploratory testing – дослідницьке тестування. Тут тестувальник без сценарію вивчає систему, покладаючись на інтуїцію і досвід, щоб знайти приховані баги.